дев'ятнадцятого січня пройшов захід вшанування пам'яті захисників України, які віддали найдорожче – своє життя, захищаючи територіальну цілісність та незалежність нашої країни.
Сьогодні ми відзначаємо посмертно захисників одного з підрозділів оперативного командування «Захід», це чотирнадцята окрема механізована бригада.
чотирнадцята окрема механізована бригада імені князя Романа Великого. Бригада, яка народжена та загартована у боях, сформована першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року із розформованої п'ятдесят першої механізованої бригади і нових мобілізованих. Одним з військових був і чоловік Ірини Андрій Хижняк, який ніс службу ще до повномасштабного вторгнення.
Він ще був, був учасником АТО з чотирнадцятого року, він був учасником Революції Гідності, він був на Майдані.
Андрій був капітаном, помічником відділення артилерії. Як каже дружина Ірина, головною мотивацією для чоловіка були їхні донечки та захист нашої батьківщини.
Головна мотивація – це була батьківщина, це захищати, захищати нас, своїх дітей. У нас є двоє донечок, захищати, щоб ворог не прийшов на нашу землю, не прийшов до нас сюди.
На жаль, Андрій Хижняк загинув першого квітня дві тисячі двадцять другого року.
Шахрай Сергій Валентинович. Відзнаку отримують.
Син Людмили пішов служити у дев'ятнадцять років, підписавши контракт.
В Луганській області він служив, потім трохи був тут. Війна почалася, його забрали на Київщину.
Людмила розповідає, що син пішов служити за контрактом, тому що хотів заробити гроші на власний будинок, щоб у майбутньому жити там зі своєю сім'єю.
По стану здоров'я не спин, так як його мали скомісувати, його не скомісували. А він каже, я піду по контракту.
Перше поранення отримав одинадцятого березня дві тисячі двадцять першого року. Загинув герой тридцять першого березня. Від початку повномасштабного вторгнення з чотирнадцятої бригади з Рівненської області загинуло сто сорок сім військових.
У Євангелії від Йоанна в п'ятнадцятій главі написано, що нема більшого подвигу, як душу свою віддати за ближнього свого. Вони поставили свою душу, вони віддали своє життя. Тому їхня пам'ять для нас є важливим. Не тільки як згадка про те, що вони зробили, а й подяка.
Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.